двадцять другого грудня у великій залі засідань відбулося останнє в поточному році скликання сесії Шепетівської міської ради. Засідання розпочалося з урочистостей з нагоди Дня енергетиків. Міський голова привітав причетних зі святом. Серед основних питань порядку денного – бюджет громади. Депутатам було роздано проєкти та пояснювальні записки щодо формування бюджетних коштів на дві тисячі двадцять третій рік, а також змін щодо дві тисячі двадцять другого року. Начальник фінансового управління прокоментував ситуацію.
Я на комісії поясню, хто не був. Основна причина те, що треба було забезпечити тепловий режим модульних котелень, це придбанням газових конвекторів. Ще крім цього, прошу до даного проекту рішення включити офіційні трансферти на суму дев'яносто дев'ять мільйонів тридцять тисяч сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Це освітянська субвенція дев'яносто п'ять мільйонів сто сорок п'ять, дев'яносто п'ять мільйонів сто дев'яносто п'ять тисяч чотириста. Також, е, дотація, е, мільйон сто вісімсот тринадцять п'ятсот п'ятдесят вісім гривень. Це на комунальні послуги закладу освіти та охорони здоров'я. Також по інклюзії субвенція один мільйон вісімсот сорок п'ять сімсот гривень. Та інша субвенція з обласного бюджету сто сімдесят шість тисяч сто сорок одна гривня. Це на чорнобильців, поховання учасникам бойових дій та компенсація на бензин.
На жаль, по даному проекту рішення немає жодного офіційного, жодної офіційної позиції комісії з питань бюджету.
Депутат міської ради порушив питання відвідуваності членів бюджетної комісії та висунув на розгляд пропозицію щодо зміни її складу.
Оскільки ця комісія є найбільш чисельна в міській раді, в склад комісії входить дев'ять учасників, частина з яких систематично пропускає. Зокрема, по статистиці, за цей рік у нас мало бути дев'ять засідань. З дев'яти засідань три наших члена пропустили сім засідань, тобто були тільки на двох. Ще один був на трьох. І регулярно участь в роботі комісії беруть лише чотири депутати. І це стало однією з причин, чому на виконання доручення тих членів комісії, які систематично постійно відвідують, я зробив подання на ім'я міського голови з клопотанням до голови регламентного комітету комісії, все ж таки поставити крапку, або зменшити, або вивести тих депутатів, які не ходять.
Питання прийняли на розгляд. Також в ході засідання вирішили списати з балансу комунального підприємства «Житлосервіс» багатоквартирні будинки за адресами: вулиця Героїв Небесної Сотні, чотирнадцять та двадцять дев'ять, вулиця Полубоярова, одинадцять та вулиця Андрія Молодики, десять.
З дві тисячі сімнадцятого року є закон про особливості здійснення права власності в багатоквартирних будинках. Відповідно до нього державою розроблено порядок списання багатоквартирних будинків з балансу відповідних районних, міських рад, організацій, державних установ і тому подібне. Всі фактично наші будинки багатоквартирні, які знаходяться на території громади, є у власності співвласників, вони приватизовані і відповідно до цього законодавства вони повинні бути списані на сьогоднішній день з балансу е, житлосервісу. Відповідно, є процедура, по вказаній процедурі готуються акти і проводиться списання.
На сесії затвердили план роботи міської ради на перше півріччя дві тисячі двадцять третього року. Усі проєкти та програми попередньо розглядалися на відповідних комісіях. Діана Гінгін, Олег Літвінчук, Like TV.